Бо в мене більше це її продовження, це дочка її Неля, це мій наставник, це та, яка мене привела до Бога, і те, від якої я отримала все, що маю. Це тільки завдяки Нелічка. Я просто маю можливість сказати. Але Марію Георгіївну я вперше відчула як мати. І коли от Неля написала, що наша мама померла, от чесно вам скажу, що це моя мама померла. Я тільки от її узнала, я відчула зразу це материнство. Вона якось відчувала інтуїтивно, що тобі потрібно. На той момент в мене були дуже великі проблеми з старшою донькою, і вона молилася за неї раз. Яка сила молитви? Анатолій Степанович сказав, що це молитвенниця. Це дуже сильна молитвенниця. Нам треба цьому навчитися і дійсно так робити, як вона робила. І саме цікаво, що вона не тільки, вона стільки в неї людей, а вона запам'ятовувала. І ставалося так, що Лена двічі всього була в церкві, коли була Марія Георгіївна, і вони з ними розмовляли, вони друг з другом розмовляли. Тобто Марія Георгіївна відчувала не тільки на відстані молитви, а вона ще й особисто, коли дитину ту, яку проговорювала, вона ще особисто, як мати, як наставник, все робила. Третє, що я хочу відмітити, це її можливість донести людям в простоті Христа. От я в неї навчилася дуже багато, як вона розказувала, як вона говорить з православними, як вона говорить з мусульманами, як вона говорить. Стільки вона мені відкрила оцих можливостей, слава Богу, я дуже вдячна за те, що така є людина, яка отак робить сама і вчить, і ми вчимося у неї. І останнє четверте, <laughs> це особисто моє. Ви знаєте, Анатолій Степанович про гумор, а я хочу сказати, знаєте про що? Людина, Марія Георгіївна, яка вміла на місце поставити. Я прийшла в церкву через сім'ю Жлава, вони мене возили перший час, в церкву брали мене, а я розказувала все, що я там знаю, така багато знаюча, а вони все це терпіли, Боже мій. От. І коли вона мені, знаєте, як отак раз словом і поставить, коротко. А вже потім, коли я вже була, адвентистка, християнка, Біблію вивчала, знала і так далі, то вона мене словом. Тому я сама така, я сама різка на слово, але вона могла, знаєте, як не образити, але поставити на місце. І саме Словом Божим. Так що дякую і Марії Георгіївні, і вам. Давид Анатолійович – це окрема сторінка. Давид, Давид Анатолійович, я правильно, да, назвала? Це окрема в мене сторінка. Взагалі, кожна з них людина, це окрема сторінка в моєму житті. Я дуже-дуже вдячна вам за те, що ви зробили для мене особисто і для моєї сім'ї. Ваша сім'я – це наша сім'я. Дякую вам. І дай Бог, щоб все те, що Марія Георгіївна і ви робите, щоб ми робили в своїх сім'ях. Дякую.